Городній сезон закінчується, у мене вже тут трошки зілля є. Хочу вам показати томати, які абсолютно не покрились фітофторою. Отут видно, де листя. Листя вже трохи жовтіє, жухне, але ознак фітофтори взагалі немає. І ось дивіться, як багато плодів. Ось тут, якщо взяти, отак беремо кущик, і ось цих помідорок тут дуже багато. Це дрібні помідорки, вони дуже маленькі, але без обробок, мені здається, навіть взагалі без обробок вони теж будуть живучі і гарні. У мене було цього року 8 сортів, і це єдиний сорт, на якому не було фітофтори. Садила я його чисто експериментом. Отак от він у мене біля забору, була санька, і ще просто було шкода викидати розсаду, 45 кущів. Я їх не пасинкувала, не полола, нічого з ними не робила. А томатів тут просто вагон. Я їх збираю раз в 3 дні і приблизно десь по кілограма 2 в мене виходить ось цих маленьких томатиків. Тільки їх, аби не лінуватися збирати. Ось такі от вони малесенькі, вони не так, як помідори, більше як ягоди схожі. Частину цих помідорок ми реалізовували на ринку, адже їх дуже багато. І з однієї пачки в мене вийшло 40 кущів. І так як їх дуже багато, ми не встигали їх їсти, продавали на ринку, і на ринку люди, які спробували, потім поверталися і брали їх ще. Єдиний мінус, що їх довго збирати, бо вони такі геть дрібненькі. Ну, але, знаєте, і малину довго треба збирати. Тож свекруха продавала їх на ринку по стаканам, там ціна була, здається, 25 гривень за стакан. І їх дуже-дуже добре брали. Отакі малюпочки. Які ж вони смачні в різних закусках. Дуже класно. І їх можна жувати просто як цукерочки, замість чіпсиків, замість сухариків. Дуже класний такий корисний снек. Ось так от виглядає пачка. Вони були дуже дешеві, це насіння. І я його брала чисто по приколу спробувати, що таке може вийти з нього. І результативність мене вразила.